Привіт, продовжую знімати Brawl Stars. Так, що в нас тут кого? Ух ти, все дали. Так, дванадцять предметів. Четверте мигає. І скін на Френка. О, файний доволі такий скін. Діджей Френк. Добре. Тепер значить, у нас гіперзарядний. Стардроп. Гіперзаряд на Карла. І тепер найостанніше. Це два рандомних хаус-дропи. Блін. Блін. Не повезло. Ну добре, нехай вже буде. Якої він рідкості? Тоже? Ні, він міфік. А вона тут. А, ні. Ну, кроме каза, на щось похоже. Я мені тепер не треба. Добре. І тепер, значить, мені. Квести мені здається, що ті ж самі, ні? Ні, ну тут кого квести, то ні, є нове. На Ніті. П'ять батлів. В одинарному. Ні, а мені це во. Ні, я зараз попробую це, коротше, пора, тому що воно виглядає цікаво. Гемкраб. Ну, немає що взяти тільки. Бо у мене на десять. Все. Мені типа навіть вибору не дали. Раунд перший. Зараз тако.
А, до речі, він там дуже такий крутий, ніби там. Якщо прив'язується, типу, до тімейта, то він хілить, а якщо не до тімейта, то він вбиває. Типу, щось таке. Так, треба вивести так. Є, він підривати не буде, добре. Не, він сюди не чує. Так. Окей, зараз до тімейта. Детонувати мене поки що не буду. Але взагалі можна. По нові закидаємо, закидаємо, закидаємо. Блін, я не стаміну закинув. Вон, ходи, ходи. Давай, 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 сюди. А, він мене хілить, добре. Де? У нас тепер, здається, об'єднаний урон. Якщо ми зв'язані, то у нас типу щось таке, як об'єднаний урон, чи щось таке, ва. Угу. Бляха, він би мене ліпше хілив. Так як він того вбиває. Бляха. У мене двадцять хп, він нічого не хілив. Угу. Так. Він не всіх хілити тут. Він цілу команду може зараз вбивати. Угу. Що ж буде? Є, ми витащили. Ну, нехай же буде, нехай же буде. Ну, тут не сундук. Добавив ще щось. Я не знаю, типу, як отримати твої ящики. Клейм, добре. Як тепер їх отримувати? Так. Відкрити. Відкрити. Скільки? чотирнадцять боксів, тоді його отримати. А, чекайте, це, це його. Це на нього відсилка. Думаю, що за фігня це відсилка. О, бозі. Назад мене забрало. Добре, є. Ні. О. А це що таке? Три архіви. Угу. Ні. Угу, де? Погнав далі грати. Я не знаю, чи захочу це отримати. Може, якщо всі тікети відіграти, типу, то отримаєш таке. Десь попробувати його взяти. О, ну, скільки. А тут хто може щось таке легендарний, типу, на високих? М-м. Де я зараз буду хілити.
Back on the grind.
Я й Едгара. Добре, добре. Треба його значно схилити і тоді нас атакувати. Йоми. Помазав з атакою. Ні, ну, на ньому доволі так трудно грати, як виявилось. На ньому причому дуже трудно грати, так ходи його захилю. Буду помаленьку хилити, а що його ульта робить? А, його ульта випускає отаку. Блін, ні, ну у них дуже жорсткий Едгар просто. А ще, до речі, по ньому взагалі не вмію грати, тут таке. Ну, на суті тяжко атакувати. На ньому просто дати по тімейтах і, і по противнику, типу, накидувати одночасно, типу, два. Один, хто, хто тут, хто тут? Оп, нагадаю його хилю. Хилю, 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 хилю його. Тепер, значить, сюди атакую. Капець. Ні, ну на ньому дуже, як виявилось. На ньому дуже тяжко грати, тому що він, блін. Це таке собі боєць, де є. Ось так. Тут та Едгар. Йоми, Едгар точно. Крутиться. О, ти захилиш. Оп, ходи, ходи, ходи. Оп. Тепер цього є. Ми його вбили. Так, нічого собі в там. Матч, але ми програли, блін. Ні, ну це не для мене боєць, як я поняв. І що? Тут кого нічого не міняється, так? Так. А тут не міняється. Ні, ну, йдемо далі. Всіх окрім нього треба брати. Ух ти.
Back on the grind.
Угу. Капець.
I could do this if I wanted to.
Капець, йома. Вони нас дуже сильно. Так, ставлю місце тут на пальці. Треба хилитися. Давайте по-нормальному. Угу, да. Тепер нас просто перебивати треба. Блін. Ну, я тільки здихаю.
This is so lame.
I'm lagging.
М, Де? У мене гіперка вже не готові. Блін.
Awesome.
Ну я ніфіга не зробив.
YOLO! Woo!
Щось я взагалі нічого не роблю. Все режим що це, що це якби грати. Я візьму Едгара і йду туди. Подивлюсь, що тут таке. Що взагалі так якби розівчився грати, блін. Просто ж так вважаю, що капець. Ой-ой, тут яке не. Тімейтів не находить. О, є, знайшов. А, тут всі на три п'ятдесят. Ну, да, попробуємо саме. Так, встановлено. Добре, є. Угу. Ну, тут ще контакт треба тримати. Йома. Ну, коли три однакових, типу, то легко грати, чесно кажучи. Добре, де? О, тепер на я його б'ю теж. Ну, ми добре, що ми під'єднані, тому що ми, блін. Ми так швидше одного і вибиваємо. Добре, добре, тепер можна так от. Добре. Тепер нас до цього треба під'єднати. Ну, ми програємо легко. Доволі так легко виграти. Ой. Так, є. Що ми виграли? Ну, ну фігня якась дивна, чесно кажучи, але да. Добре. Дякую за перегляд. Всім па-па.